Методи діяльності президента Зеленського і його партії часом нагадують методи Радянського Союзу. Одна центральна партія, культ особи,
Як при Сталіну був культ лічності Сталіна, вибачте, що москальською.
казки про світле майбутнє,
Земля крестьянам, яку потім забрали, фабрики робочим, які потім забрали.
політичні репресії, натяки на розстріли,
Тобто пристрелювали, одним словом. Так?
залізний занавіс поки що лише для чоловіків
Через воєнний стан чоловіки призовного віку повинні залишатися в країні.
і втечі людей з країни.
Тисячі чоловіків змогли виїхати за кордон, підкупивши чиновників.
Це лише співпадіння чи в цьому є раціональне зерно? Давайте розбиратись. На третьому місяці повномасштабного вторгнення «Слуги народу» ініціювали законопроект, яким пропонували дозволити командирам вбивати військових у разі непокори, тобто дезертирів. На третьому році повномасштабного вторгнення наближена до офісу журналістка вголос задумалася про розстріл панікерів. Пам'ятаєте цей епізод? Президент Голобородько через зірване голосування розстріляв кіношний парламент. Можливо, саме такий рішучий, проте навіть у серіалі уявний вчинок президента надихнув його реальних сподвижників на такі безумні ідеї. У травні 2022 року, на третьому місяці повномасштабного вторгнення, народні депутати від монобільшості запропонували командирам розстрілювати на місці тих військовослужбовців, хто чинив би опір чи становив загрозу для командира, хто чинив би насильство чи був просто дезертиром. Кому така ідея могла прийти в голову? Їм, Безуглій з її цілодобовими претензіями до ЗСУ, фахівчині із якості дітей Третьяковій та Мазурашу, генератору дивних законопроектів. Вчасно потрапивши до публічної площини, доробок «Слуг» був відкликаний через хвилю обурення, хоча напередодні профільний комітет цей законопроект пропустив. У травні 2024-го Наталя Мосійчук, та, що не маже мову на хліб і готова взяти на поруки олігарха Коломойського, порівняла з панікерами тих, хто викладає в мережу відео примусової мобілізації.
Під час Другої світової війни таких людей називали панікерами. От, і з ними вступали в взаємозв'язок люди, які були відповідальні за те, щоб, ну, хоча б ці не заважали, да, і кандалами на ногах не були. Тобто пристрелювали, одним словом. Так?
Отак просто розстрілювати, щоб не заважали тих, хто made in Ukraine.
Їм не потрібні докази, їм треба реалізувати свої уявлення. Вони впевнені, що їх уявлення правильні.
Авторитарний режим в Україні вже сформований. Можливо, хтось ще не замічає, але коли приїжджає сталінський воронок під один під'їзд, інші думають, що відсидяться. В результаті виходить так, що не відсидять. Ніхто не відсидівся при Сталіну, і так само в цій історії також ніхто не відсидиться. Якщо ми говоримо про свободу слова, тобто коли закривалися опозиційні медіаресурси, ніхто нічого не пояснив до сьогоднішнього дня, до речі, тобто в антиконституційний, в антизаконний спосіб. Я знаю, що за це хтось потім сяде. І, на превеликий жаль, нам потрібно буде якось намагатися дістати, а хто ж дав наказ зробити це. Бо виконавці, зрозуміло, це, умовно кажучи, це люди вже, вони обречені.
Але повернемося до озвучених вголос ініціатив. Дуже схоже на заходи боротьби з незгодними в Радянському Союзі. І, як не дивно, Зеленський і партія «Слуга народу» тяжіють саме до методів радянської влади.
В його цінностях, що таке хорошо, це певний Радянський Союз. І ми це бачили в його жартах, і коли він був початкуючим гумористом, і далі, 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 далі. Тобто цього дуже багато.
Как у вас дела, президент?
Єдина партія, що веде у світле майбутнє. Такі надії на фракцію і партію «Слуга народу» покладали і Зеленський, і виборці, які віддали свої голоси на дострокових виборах за ноунеймів.
Я приватний підприємець у сфері фото-відео.
Та нехай собі як знають, божеволіють, конають, нам своє робить, а всіх панів до дної ями, буржуїв за буржуями будем, будем бить. Здається, саме так завзято планували діяти представники монобільшості, вперше утвореної в парламенті.
Ну, це ж іронія «Слуга народу» із самого початку, коли Сталін говорить про політиків 30-х років як про слуг народу, для мене це очевидно, що це вороги народу, так називаються. Ну, якби.
Але очікування не справдилися, може і на краще. Бо що очікувати від нових облич без освіти та досвіду? Всі ж пам'ятають ідею продати свою собаку, щоб сплатити комуналку.
Якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Чи поділ дітей на якісних та неякісних.
А народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, ми отримуємо дітей дуже низької якості.
Тут нещодавно ще один слуга відзначився ідеєю запровадити податок на бездітність. 38-річний бездітний нардеп Гривко вирішив збирати податки задля покращення демографічної ситуації в країні. Не розвивати медицину і відновлювати економіку, а в чергове знайти привід збирати гроші.
Це ж було вже.
І дійсно, за сталінських часів діяв наказ Верховної Ради СРСР про плати для холостяків, самотніх і бездітних громадян, яким чоловіків від 25 до 50 років і жінок від 20 до 45 років змусили покривати податок у розмірі 6% від доходу. Натомість штатні пропагандисти з телевізора вправно продовжують виконувати свою роботу.
І оця брехня, яка кожного дня з усіх щілин лється на голови наших людей, вона багато в чому багатьох засліплює. Але кожного разу, коли люди починають стикатися з реальністю, вони починають розуміти, що весь той конструкт, який вибудовує зелена влада, вся та мильна бульбашка, ура, ми ломим гнуться шведи, і ми від перемоги до перемоги крокуємо. І скоро взагалі досягнемо чогось такого незвичайного, а саме країни мрій, про яку Зеленський нам розповідав у 2019 році, то оця дійсність, вона повинна вилікувати всіх. Це питання часу, коли це станеться.
Все та ж Мосейчук заявила, що СБУ стукатиме до всіх українців, а чоловікам доведеться з'явитися до ТЦК у будь-якому випадку.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Тоталітарний режим, який фактично на сьогоднішній день сформований, але він ще не проявив себе. Вони ще не починають застосовувати, повсякденно, повсякчасно і повсюду свої можливості. Є справи помсти, наприклад, справа полковника Червінського, є справи проти волонтерів, є колосальна кількість справ проти військових, яким навіть умовне покарання не дають.
Проте є позитивні моменти. Пропагандистів відверто починають ставити на місце, і це вселяє надію, що рожеві окуляри давно із битими скельцями.
Президент не з системи зруйнував систему. Це досягнення Зеленського. Чи призвело це до війни? Так.
Що за бред? Яку систему? Ви що, серйозно зараз говорите про систему, яку він зруйнував? Ви серйозно? Ха-ха-ха-ха. Система – це гроші. І гроші працюють так само, як і працювали. Прийшли нові, які сказали, все поруйнуємо, і додали 20%. І? Ну, про яку систему, що він там зруйнував?
А єдина система, яку він дійсно зламав, це система державного управління. Він практично позбавив суб'єктності всі конституційні органи влади, Верховну Раду, Кабінет міністрів, Суди Верховний і Конституційний, правоохоронні органи. Єдине, що ми не вдалося зламати, це органи місцевого самоврядування. І от коли ми подивимося на цю модель управління, якою він замінив конституційні органи влади, то це абсолютно неконституційна, абсолютно неефективна, непрофесійна і безвідповідальна модель влади. Не можна управляти країною з допомогою 5-6 менеджерів. Вона дуже велика. В неї дуже величезна кількість проблем. І коли ви приймаєте рішення, відповідають за них інші, то це і породжує систему безвідповідальності.
Кількість прихильників Зеленського зменшується, кількість чиновників Єрмака збільшується. А чиновники формують потічки, потічки формують ріки, і це все пов'язано не тільки з владою, з владними повноваженнями, але й з фінансовими ресурсами.
Через воєнний стан вибори в Україні неможливі. Це визнають і влада, і опозиція. Тому президентський термін чинного глави держави безтерміново продовжується до закінчення воєнних дій на території України.
Ключова схожість між Радянським Союзом і командою президента на сьогоднішній день полягає в тому, що і там мали певне уявлення, що треба робити, і діяли без закона, навіть того, який вони самі і писали. Тому що чого би зараз Зеленському не прийняти закон про те, що всю опозицію треба розстріляти? Ну, що ж, піде в парламент, скаже Стефанчуку, і у нього є голоси, вони ж без проблем можуть це зробити. Але вони цього не можуть робити, а їм це не потрібно. А навіщо їм утруждатися, приймати закони? І тому існувала Конституція Радянського Союзу, яку вважали найдосконалішою конституцією, найкращою. Вона була ідеальною, ліберально-демократичною конституцією, яка існувала. Ну, є така думка. А при цьому під гаслами цієї конституції розстрілювали, вбивали, давили і так далі. Те саме і тут. По телевізору говоряться правильні речі, коли людина каже, ми хочемо, щоб всі вороги загинули. Перше, що треба зробити, а кого ви маєте на увазі? Хто у вас тут вороги в першу чергу? І, тобто, виходить, що ти спочатку вигадуєш вирок, а потім використовуєш владні повноваження для того, щоб його реалізувати. Оце, як на мене, то це ключове співпадання радянського і зеленого. От воно, оце ключове. А те, що там називається, умовно кажучи, «Слуги народу», а там називалась комуністична партія, а то, що тут одна партія, а там не одна, ну, могло бути і кілька партій. Я думаю, що зараз вже «Слуг народу» не буде, буде якась інша партія. І первинна ознака – права одна людина, чи один клан, чи одна група, всі інші повинні виконувати те, що вона скаже, а якщо ні, то нести покарання за це.
Все, що ми бачимо сьогодні, це імітація.
І взагалі вся влада Зеленського – це величезна імітація. Мені просто дивно, чому люди цього не хочуть бачити. Тому що як тільки вони це побачать, станеться все те, що колись описано було в казці Ганса Крістіана Андерсена про голого короля. І перший хлопчик, хто крикне «Король голий», я думаю, це буде настільки величезною несподіванкою для всіх, що люди скажуть, а як же ми раніше цього не замічали? Чому ми цього не бачили? Це питання вже до самих людей.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.